Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Всі примхи погоди за один тиждень. Як лозівчани оцінюють роботу комунальників. Працівники професійних ліцеїв отримають відсрочку по сплаті комунальних послуг і безкоштовний проїзд на роботу. Поліціянти цікавляться, чи задоволені лозівчани їхньою роботою. Лозівська панорама підводить підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Рівень захворюваності дітей по школах та дитсадках міста залишається більш-менш стабільним і становить близько 11%, повідомляє міський відділ освіти. За офіційною інформацією, найбільше хворих дітей сьогодні у Домаському НВК, гімназії та першому Панютинському дитсадку. Навчання у Лозовій поки не призупиняють.
Буде проаналізовано стан захворюваності дітей за вихідні дні, і з 25 січня буде прийматися рішення щодо подальшої роботи навчальних закладів.
Як телефоном повідомив заступник директора Лозівського територіального медоб'єднання Олег Сухомлин, епідпоріг у місті не перевищений, випадків захворювання на грип також не зареєстровано. Усю свою мінливість і непередбачуваність виявила на цьому тижні погода. З понеділка у Лозовій дощило й тануло, у вівторок усе замерзло, у четвер і п'ятницю місто замітало снігом. Центральні дороги шляховики чистили і посипали одразу. Тротуари двірники притрушували не так оперативно. Пішоходи скаржилися, бо падали на скрижанілих хідниках.
Посыпали, называется. Женщина упала, тут ногу поломала.
Ці кадри зняті у середу. Лозівчани як один скаржаться на тротуари. Напередодні вони перетворилися на ковзанку.
Та страшне діло, каток один і все. Я два рази впала. Ну, сьогодні вроді трошки посипали, видите, що.
Посыпано возле нашего дома только. И все. Дальше мы шли еле-еле.
От автошколи до Заводської йти невозможно.
Скользко, но прикольно, интересно. Можно покататься было.
Слизько стало ще у вівторок, а розсипати суміш жеківські двірники почали тільки наступного ранку, хоч і до схід сонця.
С 5. Девушка, мне некогда. Я еще один дом.
Чому пісок сиплять не з вечора, як тільки замерзло, пояснює двірник Ніна.
Мы работаем до 4 часов. После 4 еще не буду выходить.
Двірниця скаржиться, за вилівки ледве на роботу дійшла, слизько. Аналогічна ситуація по всьому приватному сектору.
Ну, у нас же вообще не посипають, наприклад, по Дарвіной, правильно? Не посипають вообще.
Победа, там такие улицы, что прилегающие, там скользко. И сейчас там скользко даже.
Ну, а тут по городу, конечно, все нормально.
У центрі і на мікрорайонах посипати тротуари зобов'язані ЖЕКи, ОСББ, ЖБК, а також власники магазинів і кафе. Бізнес, що облаштувався на перших поверхах багатоповерхівок, у переважній більшості правила ігнорує, розповідає директор ЖК.
Болезненно очень воспринимают наши дворники, наши руководители частных предприятий, которые обслуживают эти жилые дома, когда их заставляют убирать за этих частных владельцев их территорию. Заставляют своих: сделайте, а потом будем разбираться.
Автобусні зупинки, перехрестя, пішохідні переходи і автошляхи сипати має «Екосан». До доріг у водіїв претензій немає.
Да более-менее нормально, но остановки чистить надо.
Серед інших водії маршруток найбільше виділяють зупинку Панютинського напряму біля центрального ринку. До неї не підійти, не під'їхати.
Именно вот эта остановка, там по микрорайону везде, ну, подъезды есть. А тут, блин, все в кучу сгорнули.
На те директор «Екосану» пояснює, сніг з зупинок потроху, але вивозять. У четвер розгребли і цю купу. Встигають не всюди, бо коштів не вистачає. У січні шляховики перебрали всі свої ліміти. Кажуть, зима нетипова.
Мы уже все видим, какая у нас аномальная зима с дождями, переходящими в морозы, что приводит к тому, что предприятие расходует больше песчано-солевой смеси, чем обычно.
Через брак піщано-сольової суміші страждають вулиці приватного сектору, посипають тільки ті, де їздять маршрутки або ходять до школи діти, говорить керівник «Екосану». Існує ще одна проблема, на якій загострили увагу на комунальній нараді у мерії.
По перекресткам поразвозили, с перекрестков поразворовали песчано-солевую смесь. И школы, и садики.
З наступного року закупати суміш комунальники вирішили централізовано для всіх. За інформацією лозівських медиків, з понеділка по п'ятницю до поліклінік і лікарень звернулося 15 людей, які травмувалися на вулиці. Це втричі більше, ніж минулого тижня. За прогнозами синоптиків, погода й надалі дивуватиме городян. Вже з вихідних міцнішатимуть морози.
22 січня Україна відзначила День Соборності. У Лозовій офіційні урочистості пройшли біля пам'ятника Тараса Шевченка. Після мітингу керівництво міста і району, представники організацій установ покладали квіти до підніжжя Кобзаря.
З квітучої величної країни.
Відстрочку на оплату комунальних послуг отримають працівники Лозівського професійного і Панютинського аграрного ліцеїв. Крім того, на роботу і з роботи співробітників Панютинського ліцею возитимуть безкоштовно. Про такі преференції для педагогів і обслуговуючого персоналу домовився Лозівський міський голова. Пільги тимчасові, вони діятимуть, поки не вирішиться питання фінансування профтехліцеїв.
Лозівський мер Сергій Зеленський цього тижня відвідав Панютинський аграрний і Лозівський професійний ліцеї, зустрівся з колективами. У січні ці люди залишилися без зарплатні через проблему з джерелами фінансування. Депутати Верховної Ради переклали утримання профтехосвіти на місцеві бюджети.
Нам абсолютно не зрозуміла логіка цього вчинку, хоча б з тієї простої причини, що половина дітей, які навчаються в наших двох професійних училищах, не є жителями нашої громади. Тобто виходить так, що за рахунок податків жителів міста Лозова ми повинні виплачувати стипендії дітям з Первомайського, Сахновщанського або Близнюківського району.
Лозівська міська рада не погодилася витрачати місцеві гроші на профтехліцеї, бо це аж 15 мільйонів додаткових витрат. При цьому навчальні заклади навіть не передані місту. Зараз очільники Лозової на всіх рівнях намагаються довести, що гроші на ПТУ має, як і раніше, давати держава.
Якщо це питання буде вирішено на уровні держави, то в місцевому бюджеті можуть з'явитися кошти для вирішення питань іменно виділення для підтримки житлового фонду. Ну і у нас, крім житлового фонду, ми ні тротуари не робили, ні один.
Педагоги говорять, що все розуміють і чекають.
Зараз дуже важливе питання вирішується, і дійсно заклади профтехосвіти повинні фінансуватись державою і з обласного бюджету. Це однозначно.
Єдине, працівники ліцеїв просять міського голову полегшити їм очікування фінансування.
Як ви будете розраховуватися за воду і за тепло?
За вода, тепло я беру на себе.
Для співробітників техліцеїв Лозової запроваджують пільги. По-перше, вони зможуть пізніше заплатити за комунальні послуги.
Необходимо, чтобы руководители этих училищ сформировали списки работников своих, которые нуждаются в такой помощи. Мы, КП «Жук», получив их, отработает по всем своим коммунальным услугам, которые мы ведем, рассмотрим, о каких суммах речь идет, подготовим такие списки на затвердження виконкому.
Панютинські викладачі і персонал упродовж місяця їздитимуть на роботу й додому на маршрутках безкоштовно. Про це голова районної адміністрації домовився із районними перевізниками. Почнуть безоплатно возити працівників аграрного ліцею з понеділка, відповідно до списків, які готує навчальний заклад.
Лозівські поліціянти поцікавилися в городян, чи задоволені ті їхньою роботою. Анкетування проводилося протягом 2 днів – у четвер і п'ятницю, на Лозівщині та Близнюківщині. Разом із правоохоронцями вулицями міста ходила і Вікторія Кожедуб.
Людей опитують по підприємствах, сільських радах і на вулицях. Городяни не проти відкрито відповідати на питання і деякі навіть уточнюють у правоохоронців.
Ініціатива виникла з того, що цікаво, як відноситься населення до реформування міліції в поліцію.
Як задоволені вони нашою роботою чи не задоволені, які, можливо, у них є побажання для того, щоб ми змогли відреагувати на покращення роботи.
Родину Любові минулого року спіткало горе. Невідомі заради грошей вбили її родичку, 91-річну бабусю. Злочинця правоохоронці досі не знайшли. Сама жінка незадоволена їхньою роботою.
Это все пережила очень трагически, до сих пор у меня это все перед глазами. Конечно, хочется верить, что будет помощь какая-то людям в раскрытии преступлений, именно таких преступлений.
Бажаючих вплинути на роботу правоохоронців вистачає. Лозівчани позитивно реагують на ініціативу поліції. Анкети заповнюють, незважаючи на заметіль.
Но если оно поможет в реформах полиции, то это положительно.
Хорошо, что полиция интересуется мнением граждан о работе полиции.
Перші результати анкетування по місту оприлюднили вже сьогодні. Вони показали, суттєвих змін у роботі поліції половина опитаних лозівчан поки не побачила. На що ж буде звернено увагу, розповів керівник лозівської поліції.
Посилити роботу з наркоторгівлею. Ну, тут ми працюємо і, думаю, найближчим часом вже будуть результати, що, ну, не скажу, що на 100%, але на 99,9% наркоторгівлі не буде. Підвищити професіоналізм та тактовність. Це одне також з побажань мешканців. Ну, покращити відношення до людей. І питання покращити роботу з протидії насильства в сім'ї.
Опитування правоохоронці проводитимуть іще протягом місяця, потім своє проведе керівництво Нацполіції. Від цих результатів залежатиме, хто і надалі працюватиме в лозівській поліції.
На цьому я прощаюся з вами до понеділка. Усі наші новини доступні онлайн на сайті Лозівської міської ради у розділі «Телевізійні новини». Вдалих вихідних і хай щастить!